Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Позвонили і сказали, що ваш син вже на території України, то радості було без меж. Я не знаю, може, і сусіди чули, як я кричала, що Андрійка звільнили, і зразу всім позвонила, всім повідомила.
Вітаємо на рідній землі нашого захисника Андрія Біника. Ми чекали тебе, наш герой.
Ну, взагалі я думав е, спочатку про маму, як мама там. Я молився до Бога, просив, щоб він мене с- підкріпляв, зцілював. Ш- Я все віддав в його руки.
Тримай. І прапорець. Дякую вам.
Я дуже хотів е, зняти свій банер і, ну, щоб, ну, щоб показати, що я вже тут на, на місці.